Кожна поїздка в місто для мене хвилююча. Напередодні погано спала, бо все продумувала до деталей, як я поїду, кудою я поїду, щоб ніде не затупити. І ось, власне, час виїжджати з дому. Я так з запасом їду, хоч до Умані навігатор каже година і 5 хвилин, я собі беру в запас 2 години, тому виїжджаю за 2 години до прийому у лікаря. Я їжджу в Умань раз у місяць на брекет-контроль. Від нас це орієнтовно 75 кілометрів. Живемо ми на краю Кіровоградської області. Прощаюся з усіма і гайда в дорогу. Швиденько доїхала, дорога була чудова, в Умані не було ні снігу, ні холодно, класна була погода. Я швиденько дуже справилася в лікарні, ось мені поставили нові лігатури, і вже я щасливенька спішу додому. І уявіть собі, приїхала додому і почався сніг. Ось такий дуже схожий на град.